чотирнадцять років успіху. За ці роки клуб «Split» не втомлюється дивувати своїх друзів та відвідувачів новими цікавими проектами. Нещодавно з нагоди свого дня народження «Split» став сходинкою до успіху багатьох творчих людей, які люблять поспівати не тільки в душі. «Стань зіркою» – саме з такою назвою клуб «Split» відкрив професійне караоке, де кожен зможе спробувати свої співочі уміння. Клуб «Split» львів'яни та гості міста давно знають як хороший ресторан та шоу-бар, а тепер тут можна від душі поспівати у новому караоке-клубі. До речі, караоке-клуб «Split» володіє ексклюзивним правом у західному регіоні на проведення чемпіонату України з караоке. Його переможці вже цього року зможуть взяти участь у міжнародному змаганні, що відбудеться у Ванкувері. Тут вам подарують унікальний шанс показати себе і достойно представити наше місто та країну на престижних міжнародних конкурсах.
It's alright, it's alright, it's alright, it's alright. Bright lights in a big city. It belongs to us tonight. Alright.
Грандіозну вечірку відкриття караоке-клубу відвідали не тільки друзі Спліту, але і справжні зіркові гості. Саме вони розпочинали свій творчий шлях з караоке – Маша Собко та Олеся Киричук. Ці дві енергійні зірки підірвали публіку до запальних танців та навіть зійшлися у справжньому батлі.
Take my heart and make it yours, baby. You're simply the best, better than all the rest. You better than anyone, anyone I ever met. Ooh, I, I got the night, every night and every day. Oh yeah. Woo! In your eyes, I got washed, I got washed away.
Та не співом єдиним. Гості свята мали змогу скуштувати вишукані страви від шеф-кухаря Романа Щурко та насолодитися ексклюзивними десертами від шеф-кондитера Тетяни Черкової.
Beautiful, beautiful life. Beautiful, beautiful life. Beautiful, beautiful life with you.
День народження відсвяткували, караоке-клуб вже працює, та на цьому зупинятися в клубі «Split» ніхто не збирається. Тут кожного дня вас готові здивувати цікавими виступами, смачними стравами від шефа чи зацікавити новою програмою запальних дівчат з шоу-бару закладу. Ну і як без інтриги, незабаром клуб «Split» здивує ще більшою кількістю приміщень. Та що там буде, дізнаємося згодом.
Вспомнил я, скажи, разве это любовь?